Україна по праву святкує День космонавтики та авіації, адже українці збудували найбільший у світі літак. В Україні випускають найкрутіші у світі ракетоносії. Та саме у нас випустили найульотнішу гру усіх часів – World of Warplanes. Про світ літаків ти й так усе знаєш, тому зустрічай трійку інших крутих ігор, що зроблять тебе справжнім пілотом. Екіпаж Laminar Research вітає вас на борту нашого Ту сто тридцять чотири, тобто Боїнга сімсот тридцять сім чи Суперджету. За штурвалом капітан Ігронавт Ігронавтенко, що навчався літати у X-Plane десять, суміші гри та симулятора для справжніх пілотів. Тут і реалістична фізика, і контроль двигунів. Одним словом, ви в надійних руках. Нагадуємо, під час польоту заборонено користуватися електронними приладами, пральними машинками та бензопилами. Рятувальний жилет знаходиться під вашим сидінням, але він вам не знадобиться, адже, скоріш за все, ми з вами розіб'ємось об землю. Нагадуємо, ви завжди можете замовити у бортпровідників напої, страви та паніхіду. А тепер пристебніть ремені безпеки, X-Plane десять злітає на третє місце хіт-параду, адже наступна гра зробить тебе не просто пілотом, а справжнім асом. Що може врятувати людство після того, як на землю гепнувся метеорит? Тільки надсучасний реактивний винищувач. Питаєш, де тут логіка? Синку, питання тут задаємо ми. А ти маєш виконати мертву петлю, бочку і штопор. Адже ти жнець, елітний пілот, який косить у небі усіляких негідників на надзвуковій швидкості. І не тільки у небі. Пригости ворожу артилерію та флот бомбочкою, ракет та набоїв теж не жалій. От тоді буде повний ульот. Це Ace Combat Infinity. Тож за запеклі авіабої він у нашому чарті. Але події гри розгортаються у дві тисячі дев'ятнадцятому, тобто вигадані. І це не Ice. Тому друге місце. А ми, ми летимо далі. І нарешті на першому місці нашого рейтингу гра, від якої будь-який фанат літаків буде на сьомому небі. Це найкращий авіасимулятор виставки Gamescom War Thunder. Розробники з Gaijin пропонують тобі осідлати легенди часів золотої епохи авіації. У грі понад дві сотні винищувачів, штурмовиків та бомбардувальників від Іл два до Мессершмітта. Від влучань У них відламуються шматки обшивки, може заглухнути мотор чи відірватися крило. Ось як тут все фізично та реалістично. Пілотуючи залізних пташок, можна займатись із друзями повітряною акробатикою або прийняти участь у головних авіаційних битвах Другої світової. А якщо ще й у War Thunder грати в Oculus Rift, то на дев'яте травня тобі і твоєму дідові точно буде про що поговорити. Саме тому War Thunder посідає перше місце нашої крилатої трійки. Увімкнути монітори, перевірити джойстики. Усі системи працюють нормально. Починаємо зворотній відлік. Три, два, один. Поїхали! За кілька секунд сигнал обірветься. Тож наступний сеанс зв'язку рівно за тиждень. Тут, у Ігронавтах на Q T V.